S H P крем нового покоління – це саме те, що потрібно вашій шкірі для захисту проти фотостаріння. Денний крем S H P компанії доктор Нона. Він із бі бі ефектом, тобто він з ефектом тонального крему. Ось так він виглядає. Отака баночка. Відкриваємо. Це еко-упаковочка. Нажимаємо, і тут виходить крем. Він, це порція крему. Він білий, але якщо його нанести на обличчя, то він має легкий тональний крем і підлаштовується під колір вашої шкіри. Усього одна баночка денного крему значно спростить догляд за обличчям завдяки своїй багатофункціональності. Крем S H P можна замінити собою одразу кілька косметичних засобів. Це прямо п'ять де ефект. Перше. Захист від сонця. Крем із S P F тридцять. Отут є значочок S P F тридцять. Дерматологи рекомендують захищати нашу шкіру протягом року, як і взимку, так і влітку. Друге. Легкий тональний ефект. S H P крем рекомендують використовувати як восени, так і взимку. Завдяки бі бі ефекту він приховує недоліку і не забиваючи пори при цьому. Третє. Сильний протизапальний ефект. Патент синергії архібактерій та дунаєли. Четверте. Глибоке зволоження. П'яте. Омолодження на клітинному рівні. Молодійте, друзі, та виглядайте молодо та ефектно з кремом S H P компанії доктор Нона.